Поліція Харківської області, оператор чотирнадцять, слухаю вас.
Добрий день. Моя фамілія Іванько.
Добре, що трапилось?
Я двадцять шостого ще фів- е, лютого відправляв на ГУНП заяву про злочин А Т Харківобленерго, які на протяжении десяти лет дурять засобами електронного обліку.
Ви писали заяву, я правильно вас розумію?
Да, я подав заяву, електронну заяву на електронну почту, офіційну почту.
А скажіть мені свою адресу, будь ласка. Адресу свою скажіть.
Село Дар Надежда, Красноградський район.
Хвилиночку, ще раз. Як на село називається?
Дар Надежда.
Дар Надежда, вулиця.
Центральна двадцять чотири А.
Ви подавали заявку і...
І ніякого ні ответа, ні привета, вже більше місяця. Щось ніхто не відповідає нічого.
А коли саме?
двадцять шостого нуль другого двадцять четвертого року.
Угу. Так, ще раз ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка. Так, я зареєструвала інформацію, що ви прохаєте, щоб вам надали відповідь на вашу заяву.
Так. І як я узнаю про ваше рішення, як там?
На все добре. З вами зв'яжуться, я вкажу дану інформацію.
М.